Знаєте, я так думаю, з чого починати розповідати? Ну, взагалі, моє життя мені нагадує такий серіал. І такий, так, серія за серією, воно і знімається, і знімається, і знімається. Головним режисером в якому є Господь, а помічником режисера сестра Іванна. І цей помічник режисера подав мені таку ідею, ще раніше подав ідею, тим, щоб взяти участь в таких реколекціях з мовчанкою. Ну, скажу так чесно, що з боку сестри Івани це так виглядало дуже спокусливо. Але коли я думала про себе в цих реколекціях, а коли я вже усвідомила, що я вже їду в машині на ці реколекції, я собі так виглядала, як морський піхотинець, який йде на останнє завдання, ну і не знає, чи повернеться живий. Ну, найбільше, що лякало мене в цих реколекціях і що, напевно, лякає переважну більшість людей. Реколекція, як ви чули, це є 8 днів, 7 днів з яких суцільна мовчанка. Тобто ви ні з ким не спілкуєтеся, ви не телефонуєте, не листаєте там щось в мобільному телефоні. Тобто це є, ну, суцільний такий період тиші. Отже, почнемо з цього періоду тиші. Перше, оця тиша. Ну, передусім, тиша свідчить про цінність. Тобто, коли ми перебуваємо в тиші, це в тиші з іншою особою, це свідчить про цінність цієї особи для нас. Що ми перетворимося в такий суцільний слух для того, щоб почути, що та особа хоче сказати мені. І хочу сказати, що для мене Господь був такий милосердний, що коли розпочався оцей період тиші, ну, цей досвід, який здобувається, він так нанизується день за днем, але в мене не було якогось такого, якоїсь потреби кудись телефонувати, навіть не в силу моїх сімейних обставин. А це просто таке відчуття, коли я казав отець Станіслав, який провадив ці реколекції, уявіть собі, що ви перебуваєте у відпустці з коханою людиною. Ну, повірте, це такий час, коли ви не потребуєте нікого. Тобто це не є суцільний період ейфорії, але це є такий період, коли ви не можете наслухатись, що та людина каже вам, що ця особа каже вам. І тому в цей період тиші, або внаслідок цього періоду тиші, те, що я надбала для себе, коли я вже вийшла після цього періоду, ну, по-перше, Господу притаманна раптовість. Тобто він не промовляє без зупину. І оцей період тиші, він робить мене уважною на те, щоб зловити оцю от хвилю, оцей момент, коли Господь до мене промовляє, і тоді піти услід за Його словом.
Це вже після того, коли ви будете здобувати такий досвід, ви навчитеся розрізняти, коли Господь промовляє до мене, а коли це якийсь інший голос. Ну, я думаю, що ті, хто має досвід водіння, а навіть не досвід водіння, будь-який інший досвід, коли ви переміщаєтесь десь по Google навігатору, ви розумієте, що там, наприклад, тут вказівник такий, тут вказівник такий, значить, зараз я буду бачити там, наприклад, або поворот, або там якусь небезпечну ділянку, або сповільнення швидкості. І так само в цих стосунках з Богом. Ви навчитесь розрізняти оцей голос Бога. Отже, от те, що лякало найбільше, оця тиша, воно насправді це те, що дозволить потім усвідомити, як багато непотрібних розмов, от я для себе провадила. Я зрозуміла, що значна кількість цих розмов, вони просто забирають в мене дорогоцінний час. Оця тиша дійсно, вона робить, вона наповнює такою цінністю мої стосунки з Богом. І вона робить мене чутливою на голос Його слова. До речі, коли в нас ці реколекції починались, отець Станіслав казав, каже, можливо, в когось у вас такий підхід, що ви скажете, так, от візьму ці реколекції і витримаю. Він каже, нічого не потрібно витримувати. Цей період ви маєте прожити, просто насолоджуватись кожним днем. І, взагалі наше життя, для нього характерна багатозадачність. Одне завдання, друге, третє, п'яте, десяте, галочка, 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 мінус, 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 або десь галочка, десь мінус. І оця багатозадачність, вона так направду руйнує людину. Тому що, передусім, як би там успішно ми не справлялися, в дійсності людина не призначена до постійного перебування в такій багатозадачності. І таке хронічне перебування в такому стані, воно спонукає людину до постійного надання оцінок собі. А як ви самі розумієте, по-перше, ці оцінки не завжди бувають об'єктивними, а по-друге, ці оцінки не завжди нас будують. І тому оці реколекції – це є така нагода для того, щоб ви зупинилися в тій миті, в якій ви є. Вам не хочеться, ви не думаєте думками наперед, ви не думаєте, що я маю зробити ще, ви перебуваєте тут і зараз. І це є унікальний досвід, який, направду, я такий досвід не здобула ніде. І можу ще сказати таке, що та людина, яка не переживає своє життя як дар, вона не може таким даром обдарувати інших. Ну і ще такий момент, що я коли їхала на ці реколекції, в мене була конкретна мета. Я знала, що є об'єктивні і суб'єктивні обставини, які, власне, я хотіла поглибити свій стосунок з Богом. Але я була свідома того, що є об'єктивні і суб'єктивні обставини, які перешкоджають поглибленню цих стосунків.
І в процесі цих реколекцій, ну, Господь направду, Він показав, власне, що мені перешкоджає. Тобто є така частина мого життя, така дуже дорогоцінна для мене частина, якою я не готова пожертвувати для Бога. А одразу можу сказати, що життя християнина – це є помирання для себе. Але не це таке болісне і стражденне помирання. Власне, в нас самі оці реколекції Lectio Divina, я, напевно, забула сказати, що вони перекладаються як «Божі науки» або «Наука Бога». Таким епіграфом до цих реколекцій були слова отця Станіслава Нуцковського, що на цих реколекціях ви досвідчите, що все не таке, як вам здається. І тому оця помирання для себе, оця спроможність пожертвувати навіть чимось дорогоцінним, вона направду в цьому є зерно життя. І, ну, десь такі останні слова, які напевно, так, ще в додаток до стосунків з Богом, власне, отець наголошував на тому, що кожна людина перебуває у залежності від чогось чи від когось. І ми, власне, можемо обрати цю залежність. І найкращий наш вибір, який ми можемо зробити, це обрати нашу залежність від стосунків з Богом. Ну і нарешті десь останні слова, якими би мені хотілося закінчити, такий досвід цих реколекцій, це те, що християнин, який не чує, що Бог хоче сказати йому, не має що сказати світові. Тому на цих реколекціях, якщо ви думаєте, чи ви витримаєте, повірте, що ви витримаєте, і ви отримаєте досвід, який незрівнянний ні з чим іншим. Ви навчитесь цінувати, дійсно сприймати своє життя як подарунок. Ви не будете думками подорожувати в якихось інших обставинах, вибудовувати щось собі інше. Ви навчитесь цінувати, власне, цю мить. І Господь попровадить вас, власне, все далі і далі ближче до свого серця. І це така можливість, оця така можливість перебування з коханою особою, яка, ну, це є правдиво подарунок. Як казав отець Станіслав, ну, ніхто інший вам такого подарунку не зробить. Ну і ще поділюся так трішечки своїм досвідом як аніматором програми «12 кроків». Я вам зачитаю слова, а потім, ну, ви так спробуєте здогадатись, коли вони були написані. Якщо будемо постійно потопати в убогості земного світу, то нам ніколи не вибратись з драговини страху, легкодухості і боягузтва. Завше перейматимемось тим, що про нас подумають. Чи не приведе та чи інша дорога до біди, чи не означатиме гордині те чи інше починання, чи не вважатимуть нас кращими за інших, якщо ми не підемо звичним, протореним шляхом. Чи варто нам взагалі виділятись поміж іншим? Боже мій Боже, скільки ж душ погубив, напевне, диявол у такий ото спосіб.
Їм здається, що всі ті страхи, а я могла б назвати їх ще більше, від смирення. А вони з'являються тому, що ми погано знаємо і бачимо самих себе. Ну, оця наука пізнання себе, здається, що вона виникла тільки не так давно. В дійсності ці слова були написані святою Терезою Авільською, яка є вчителем церкви, 500 років назад. І оцей шлях пізнання себе, пізнання Бога, він є неможливим без пізнання себе. І оця програма 12 кроків, вона дає можливість розвиватися одразу в трьох напрямках. Здобувати мир з Богом, здобувати мир з собою і здобувати мир з іншими. Мій особистий досвід, власне, що часом ми абсолютно несвідомі того, які залежності в нас є, і які деструктивні впливи в нашому житті, або такі впливи, які нас руйнують, в мене в житті відбуваються, або що, власне, я впускаю, що, власне, я не використовую таке, яке мене будує. І для мене, наприклад, це таке враження, от коли ти перебуваєш в темній кімнаті, і от після цієї програми враження таке, що просто хтось відкрив штори, і от сонячне світло потрапило в цю кімнату. Я побачила, власне, що в моєму житті, які стосунки варто було закінчити, які стосунки потрібно цінувати в особливий спосіб. І, власне, це не відбувається зміна ось так. Такого взагалі ніколи в житті християнина не відбувається. Але це, власне, можливість, коли Господь показує, якою дорогою ти маєш рухатись. Ну і це такий досвід, який допоможе не тільки вам осягнути таку глибину гармонії і з Богом, і з собою, і з іншими, а допомогти тим, хто є поряд з вами. Ну і останній такий елемент, який би мені хотілося б згадати також, який дарує формація нашої школи, це є щоденна молитва. І це є направду спільнотова молитва. Я гадаю, що всі свідомі того, наскільки це є потужний інструмент. Я думаю, що тут немало би рук могло піднестись би, якби які, з боку тих людей, які могли би посвідчити, які чуда Господь творив в їхньому житті через цю спільнотову молитву. Тому оцей букет з реколекцій, з програми 12 кроків із щоденної молитви, це є унікальний букет, який призначений особисто для кожного з вас. Звичайно, ми можемо якісь там квіти викидати з цього букету, але це не та композиція, яку Господь запланував. Тому я заохочую вас пережити цей досвід, бо направду цей досвід буде для кожного з вас особливий. І це буде, я вам точно гарантую, що ви можете потім прийти до мене і сказати, ти була не права, що це той досвід, який вас збудує, після якого, направду, ви зрозумієте, що життя – це щось таке надзвичайне, це дійсно такий дар, яким насолоджуюсь я і яким я можу обдарувати інших. Дякую.